Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісний майонез з розсолу. Отже, беремо 100 мл розсолу з маринованих огірків, 350-400 мл соняшникової олії, 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Всі інгредієнти з'єднуємо у одному посуді. Занурюємо блендер у рідину і, не виймаючи, натискаємо на кнопку. Збиваємо до того моменту, як з'явиться біла хмаринка і піднімається нагору. Піднімати занурюваний блендер можна тільки тоді, коли вся маса повністю побіліє. За цим рецептом соус виходить густим та ніжним. Не треба додавати ні яйця, ні оцету, ні молока, ні лимону. І економно, і смачно. Таким чином накриваємо кришкою, його можна зберігати у холодильнику. Я раджу, дорогі друзі, приготувати пісний майонез найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!